НазарійЯремчук – український співак, чий голос став символом національної музики. Музика була невід'ємною частиною його родини. Батько співав у церковному хорі, мати грала на мандоліні та виступала в народному театрі. «Смерічка» – ансамбль, де разом із Василем Зінкевичем виконував пісні Володимира Івасюка. «Червона рута» – легендарна пісня, яку вони виконували на своїх концертах. Тріо Зінкевича, Яремчука й Івасюка об'єднувала не лише сцена, вони були справжніми друзями. Грав у фільмі «Червона рута», де виконав пісню «Незрівнянний світ краси». Цей фільм став важливим етапом у його кар'єрі. Відтоді Назарій поринув у світ музики і випустив сольний альбом «Незрівнянний світ краси». Відвідував з концертами зону Чорнобильської катастрофи та Афганістан. НазарійЯремчук завжди казав, що любить пісні, де поєднуються ніжна лірика і громадянське звучання. Мав двох синів – Дмитра та Назарія Молодшого, а також доньку Марію. Помер від раку, похований у Чернівцях. Посмертно отримав звання народного артиста України та Героя України. Документальний фільм «Незрівнянний світ краси» став одним з найпопулярніших проєктів в Україні. Його пісні й сьогодні звучать та залишають незабутні враження у серцях слухачів. Життя Назарія Яремчука було віддане музиці. Його творчість та пісні об'єднують людей і надихають нові покоління.